Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ну, ми ж разом поміркуйте та уважно вірш прослухайте. Мама донечку повчала, їж морозиво помалу. Від холодного умить може горло заболіть. А сніговичок малий дивувався мові тій, бо йому те ж саме мама каже про гарячий чай. Пий малесенькими ковтками і пломбіром заїдай. Який чудовий віршик! Прослухавши його, ми з вами, малята, дізналися, що те, що корисне для людини, не завжди корисне для інших. І навпаки, те, що корисне іншим, не завжди корисне для людини. Дітки, а хто з вас знає, чому ж не можна їсти дуже швидко морозиво? Правильно, малята, тому що може горло заболіти і захворіти. Тому, малята, ми завжди маємо піклуватися про своє здоров'я, а ви, дітки, слухайтесь завжди своїх батьків. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав сніговичок. Малята, а якщо в нас зараз частина доби, день, то як ми маємо привітатися з нашим гостем? Правильно, дітки, ми маємо сказати йому «Добрий день!» Привітаймося разом! Добрий день, сніговичку!
Добрий день, діточки! Добрий день, Катерина Володимирівна!
Сніговичку, а я тебе сьогодні запросила до нас у гості не просто так, тому що мені відомо, що ти добре знаєш, як потрібно дбати про здоров'я взимку. Розповіси нашим малятам?
Залюбки! Дітки, подивіться на екран, сідайте зручніше і слухайте уважно.
Чудово, чудово! А тепер поміркуйте, що треба робити, щоб не захворіти. Дивимося на монітор комп'ютера, повторюємо за мною. Перше. Одягайся відповідно до погоди. Наступне. Частіше мий руки. Також рекомендуємо багато пити рідини. Наступне правило. Не переохолоджуйся. І останнє, обов'язково провітрюй приміщення.
Чудово! Правила запам'ятали.
Дякую тобі, сніговичку, за такі корисні поради. А чи знаєш ти, друже, що для нашого здоров'я дуже корисна фізкульт-хвилинка? Тож пропоную, малята, разом з нами зробити корисні вправи для нашого здоров'я. Ставайте зручненько. Готові? Повторюйте за мною.
Ми хитаєм головами, покрутили носиками, гору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали.
Молодці! Ви вправно рухались та подбали про своє здоров'я.
Катерина Володимирівна, а я пригадав, що дуже корисні правила поведінки на вулиці і серед людей.
Що ж, ми тебе уважно слухаємо.
Повторюємо перше. Якщо довго взимку гуляти на вулиці, можна захворіти від переохолодження. І друге правило. Коли чхаєш або кашляєш, прикривай ротик і носик серветкою або чхайся у лікоть.
Дітки, ви такі розумнички, я впевнена, ви все чудово запам'ятали. Сніговичку, а ми з дітлахами також знаємо, як потрібно дбати про здоров'я взимку. І що корисно для нашого здоров'я, а що ні. Ось послухай.
Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна і морозна. І саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений.
Також може підвищитись температура тіла, і тоді у вас не буде сил гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що зазвичай ми робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. У маленьких дітей, а й часом у деяких дорослих виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник. Але не слід цього робити, вона дуже холодна. До того ж вода, з якої вона утворилася, може бути брудною. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку гарно харчуватися. Їсти якомога більше корисних продуктів. Бажано вживати у їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину.
Малята, дякую вам, мені було дуже цікаво. А ще, дітки, в мене нещодавно захворіла моя лісова подружка, Білочка. І я зовсім заплутався. Не знаю, яка їжа корисна для здоров'я при застуді. Я приніс з собою кошик, де багато продуктів. Допоможете мені скласти в кошик лише корисні продукти.
Сніговичку, не засмучуйся, звісно, ми з малятами тобі допоможемо.
В білий кошик ми покладемо всі корисні продукти, які допоможуть швидше вилікувати білочку. А в коричневий кошик такі ж смачні, але шкідливі продукти. Мед. Так, молодці, в білу корзинку. Часник. Так, теж в білу. Калина. Вона корисна, тому в білу корзинку. Льодяники. Вони смачні, але не корисні. Лимон. Ну, звісно ж, корисний. Малинове варення. Молодці, малята, у вас гарно виходить. Морозиво. Ммм, смачне, але не корисне. Цибуля. Теж до білого кошику. Газований напій. Солодкий, але не корисний. Морква. Вона дуже смачна та корисна.
Малята, ну ви в нас просто супергерої, допомогли сніговичкові. Дітки, а зараз ми з вами подбаємо про здоров'я наших оченят. Зробимо корисні вправи, зорову гімнастику.
Рухаємо тільки очима. Вгору, вниз, вліво, вправо.
А тепер швидко поморгайте. Намалюйте тільки очима фігуру коло. А тепер швидко поморгайте.
Дітки, дякую вам за допомогу. Я вже поспішаю до білочки з гостинцями корисних продуктів. До зустрічі!
Сніговичку, дякую тобі, що розповів нашим діткам, як потрібно дбати про здоров'я взимку. До зустрічі, друже! Приходь до нас іще в гості. Дітки, а наша зустріч на сьогодні вже завершується. Вашим оченятам час відпочивати. Тож я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!